Доброго дня всім. Ідея збереження громади як спільноти людей за межами території для України давно доведена, ефективна і давно, як то кажуть, себе витримала. Згадайте про українську діаспору, яка зберегла багато чого українського і повернула Україні в перші ж роки незалежності. Зберегла українські традиції державності, історії, зберегла величезну кількість матеріальних, економічних трофеїв, привезла в Україну багато сучасних інвестицій, інновацій тощо. Ми все це побачили, що українці здатні зберігати щось без своєї території на певний час. Це теоретично. Тепер ближче до наших міст і до нашого житла. Заміна житлової політики, на мою думку, на часі. 5 спікерів, включно з паном Вадимом, сказали про головне збереження людей. Люди саме головне. Повністю згоден. Я би додав ще два фактора, чому на часі зміна житлової політики. Перше – це зміна термінів окупації територій. Одна справа, що ми спланували нашу житлову політику, сертифікати і все це законодавство, яке зараз діє, під терміни 22-го року, надихаючись нашими Збройними силами, в які ми продовжуємо вірити, але ми бачимо, що ворог робить висновки і ускладнює терміни і строки деокупації населених пунктів. Багато було деокуповано в 22-му, значно менше в 23-му, на дворі 24-й. Нам невідомі терміни деокупації, а політика повинна бути така, яка дозволяє нашим людям залишатися разом з нами, незалежно від термінів деокупації. І третій фактор – це зміна характеру звільнених населених пунктів. Ми всі бачили ці кадри з Роботинного, сьогодні згадували про Святогірськ. Різний рівень і ступінь руйнувань. Фронт проходить в одну і в другу сторону, зовсім в іншому стані, залишаючи населені пункти, житло, ніж це було на початку війни у 2014-2015 році, і навіть ніж це було у 2022 році. Та навіть бойові дії 24-го року у Вовчанську і в селах прилеглих показують про характер бойових дій. Часто це говорять, як у Маріуполі. Все частіше вживається цей термін про те, що це як у Маріуполі. Якщо в 22-му році характер бойових дій в Маріуполі, в Бучі, в Ірпіні, в інших громадах по місту, це було скоріше виключення, у більшості бойові дії проходили, динамічно рухалися з тепер, хоча, в принципі, під Києвом багато таких населених пунктів, які були зруйновані, руйнування житла до 80-90% доходило в окремих населених пунктів. Тепер це 100% дуже часто руйнування житла після проходження лінії фронту. Таким чином, три фактора говорять нам Люди, терміни окупації, спосіб руху фронту і руйнування житла, про необхідність зміни житлової політики. Тому я особисто, я думаю, моя команда, я не вів ще консультації з нашим експертним середовищем, тепер проведемо. Дякуємо. Матеріал зрозумілий, законопроект зрозумілий, позицію я підтримую, буду також хотіти, щоб підтримала наша експертна спільнота, але перші висновки для себе я вже зробив і хочу з вами поділитися. А саме, перший висновок для мене такий. Відшкодування за втрачене житлове майно повинно відбуватися незалежно від факту його руйнування. Люди повинні отримати право за відшкодування житла за те, що вони покинули вплив окупанта, за те, що вони пішли від окупанта, і окупант не отримав саме головне. Не отримав людей, не отримав, а людина це вже далі генерує все. Тобто за вихід наших людей з окупації варто надавати житлову компенсацію. Це однозначно механізми повинні бути на це орієнтовані. Другий момент. Має бути можливість отримати людині компенсацію, а у нас законодавством надати цю компенсацію іншим суб'єктам, ніж держава. Як відомо, наші громади вже вступили в деякі в боротьбу за людей. Деякі тянуть до себе певних спеціалістів, фахівців, комусь потрібні медики, комусь потрібні комунальники, інженера, комусь потрібні сім'ї багатодітних. Наприклад, Хмелівська громада Роменського району Сумської області бореться за багатодітні родини і сім'ї. Тобто їм не стоїть питання освіти чи кваліфікації певної професії. Їм стоїть питання наявності кількості дітей. Різні громади хочуть різних людей. Нововолинськ технічних спеціалістів, фахівців, обласні центри, інтелігенцію, в тому числі вищої освіти в секторі і середні школи закривають вчительські вакансії. Громади почали боротьбу за людей. Потрібно дозволити, щоб в механізмі компенсації за втрачене житло або за житло, яке ти залишаєш і уїжджаєш від окупанта, були суб'єктами, окрім держави, місцеве самоврядування, бізнес, організації громадянського суспільства, проекти міжнародної технічної допомоги і міжнародні організації. Також для уникнення зловживань, маніпуляцій і різноманітних всяких таких різних речей, про які розповідали на початку, це біль, звичайно, коли одні й ті самі люди по переселенському статусу, але один має паралельно житло, здає в оренду іншому такому ж самому переселенцю, і два отримують однаковий статус. Звичайно, для уникнення всіх різних подібних людей, люди, які отримали компенсацію за втрачене житло, повинні разом з тим передавати права на це, що вони отримали компенсацію, до того, від кого вони отримали компенсацію. А вже далі у майбутньому чи держава, чи міжнародні організації, чи бізнес, чи структури, маючи ці права при звільненні цієї території, мають мати право вільно розпорядитися своїм правом на отримане майно, за яке вони дали відшкодування. Чому я про це говорю? Я людина, яка народилася і виросла в Закарпатті. У 90-му році розвалився Радянський Союз, в 91-му році вже була незалежна Україна, в 92-му році вже було чинне законодавство українське повністю, вже всюди були синьо-жовті прапори. Пройшло Небагато. 47 років від моменту, як туди прийшов Радянський Союз, і Радянський Союз зник. У мене на вулицях жили люди, які володіли майном до приходу Радянського Союзу. Я ходив серед дітей, внуків, людей, які пам'ятали, це було моє підприємство, це був мій магазин, це була моя квартира, це було моє житло, це було моє, це була моя земля, це було моє поле. Незалежна Україна прийшла. Нам вернуть нашу приватну власність, нам повернуть наше, або чи нам дадуть компенсацію? Я вже бачив кричущу несправедливість на власних очах задовго до початку війни, коли не було справедливості. Коли окупант отримав приватизації те, що його окупанти, прадіди, діди, батьки, не розуміючи, що, звичайно, що вони елементи системи, набували, а інколи розуміючи. А люди, які боролися проти системи, або не підтримували систему, або постраждали просто від системи, і незалежно від того, служили системі чи не служили системі, підняли питання справедливості, а законодавство не відповіло на це питання. І тоді люди підняли ще раз питання в 93-му, 94-му, 95-му році. А чому естонці, Литва, Латвія, Словаки, чому вони інші? Чому вони європейці? Чому вони поважають приватну власність? Чому у них є компенсаційні механізми? Чому вони розуміють, що таке зміна держави, втрата держави, зміна території? А ми таких речей не розуміємо. І тоді про цю імміграцію, про яку сьогодні було багато сказано. На мою думку, за подальше законодавство я повністю підтримую ідею в першому читанні ухвалити, на друге читання внести всі необхідні правки, які передбачатимуть можливості вибору для людини лінії поведінку, уникнення окупації, виходу з окупації, отримання компенсації з різних джерел, звичайно, з передачею права власності або отриманням компенсації пізніше в момент звільнення цієї території, але без підтримки, без отримання компенсації на даний момент, або з балансуванням цих речей. Мають бути всі ці речі збалансовані. І останній момент критичний, важливий. Треба розуміти, що зараз приїжджають громадяни інших окупаційних країн на нашу територію, захоплюють, переоформляють наше майно, там грають їм, підігрують, у тому числі люди, які залишаються на окупації, назвемо їх так, колаборантами-зрадниками, теж переоформляють це майно, виникають схеми. Разом з тим наші люди намагаються зберегти майно, передають це майно родичам, близьким, через в тому числі використання схем, які можливі на території окупаційній, для того, щоб зберегти своє майно. І це все про житло. Відповідно, всі наші поправки повинні уважно всі типові ситуації враховувати.
Щоб ми з одного боку забезпечували поступ України, з іншого боку справедливість, повагу до приватної власності, а з третього боку не дозволяли різноманітним маніпулянтам, схематозникам, різним людям, які хочуть нажитися на людському горі, на перепродажах, на перекупах і так далі, щоб ми не дозволяли їм збагачуватися відповідно на наших компенсаційних механізмах. Маємо збалансувати цю систему, щоб вони одночасно між собою відповідно грали. А закінчити хочу на позитиві. Сьогодні Міжнародний день обіймів свого кота. Ми з котом передаємо вітання всім, обіймаємо і закликаємо вас теж обійматися. Дуже дякую, Вадиме, за можливість надано слово. Це була моя попередня легка експертиза. Я з експертами зробимо глибоку експертизу. Дуже важлива тема. Ми на часі підтримуємо реформу житлової політики.